Опа, нам був удар. Опа, є! Ти бачиш? Ух ти! Як фатнула! Так, друзі, хтось клюнув на воблер. Але може вже відчепився. Всім привіт, рибаки! Сьогодні планується знову риболовля на щуку. Хочу поїхати половити серед дня. Є така можливість. Сонячна погода, правда, але все ж таки ризикну, поїду половлю щуку на спінінг. Моя палка Rapid Spin Sportex. Тест 1129. Попробую в ясну погоду половити. Можливо, буде клювати. Сьогодні в мене трошки більше часу, ніж минулого разу, тому є шанс десь по нових місцях трішки проїхатися. Сонце аж припікає. Хоча вночі був мороз. Настоящий мороз, один, мабуть, градус морозу було. Катушка Вейда тисячка. Поки ще не купив іншої, то буду ловити на неї. Буду відпускати фракціона, щоб не поламати її, не скрутити. Обережно старатися буду. Та й отак то. Сьогодні, можливо, я попробую потестувати ще якісь воблери. Хоча зараз трошки сильна течія у нас на річках. Сьогодні мені один рибак говорив, старий, що щука бере, треба дуже помаленьку проводку робити. Бо якщо трошки швидше і все, щука не хоче брати, треба дуже помаленьку. А дуже помаленьку, то потрібно або то кидати її за течію і тягнути проти течії приманку, щоб вона помаленьку йшла, бо течія швидка, якщо її помаленьку тягнути, вона буде падати на дно. От таке, то не знаю, тому буду пробувати, що воно вийде. Да, ще би попасти на таку річку, де покльовує, бо не на кожній річці покльовує. Десь ширша річка не хоче клювати, а десь вужчі ровчачки. Там краще клює. То не знаю. Ну, але спробую. Спробую знайти.
Так, добрався я до річок, де вже можна починати пробувати щось піймати. О, тут така глибина метрів 3 на річці, але не дуже широка річка. Буду пробувати вже. Зараз десь 14 година дня, прямо посеред дня. Не знаю, який буде результат. Не поняв. Щось там було знизу, може зілля. Тут течія. Треба максимально помаленьку пробувати проводити. Зілля знизу. Зілля. Така непогана ямочка, але зараз на ямах не дуже клюють. Ну, все одно спробую, може якраз немає. Не хоче. Треба, можливо, змінити колір якийсь, поставити інший. Можливо, воблера.
Немає. Спробую змінити приманку. Поставлю, ну, я от такого воблерочка, великий трохи. Oneten Max. Але колір в нього трошки інакший, то може, вона не хоче білого. А тут він такий зеленуватий, жовтуватий, спинка чорна. Можливо, схоче. Давайте. Щупаки. А, той чіпляє зілля добре. Зачіплює. Такого. Так добре чіпляє. Так, віддай мені. О. Воблера віддав. Так, зараз ще спробую. Туди. Там трішки глибше поворотик. Так гарно він іде. Може, його рівноміркою тягнути. Він гарно рівноміркою йде. Дуже гарно йде цей воблер. Але треба щось вибрати, щоб мілше було трошки. Мілше йшло, бо цей трошки він то заглибоко йде. Тут зілля з самого верху. Так, що ж то взяти? Візьму Oneten. Такий. О, зелененький з чорною спинкою. Животик жовтий. О! Це може саме те, що вони хочуть, ні? Щуки. А ну давайте ну.
Гарно йде. Місця такі гарні. Дикі. Щуки то немає. Хоча мала би бути щучка тут. Погода не зовсім, мабуть, гарна для щуки. Опа, нам був удар. Опа, є! Ти бачиш? Невеличка, але угу. Все ж таки є. Така грамів 250-300, така плотненька щучка. Давай, мала. Пливи собі. Так, перший раз таки тук, що ти тукнула? Другий раз вже взяла, надіжно. Надійно. Ну, ще разок. Так, це вже я на дно поклав. І веду понад дном. Нема більше. Понад краєм ще так проведу. А, там зілля якесь. Так, попереду ямочка якась. Зараз її обловлю. Ого. Непогана ямка. Навіть така тут ямка є.
Спробуємо. Що тут є в тій ямці? А, глибини тут немає, я бачу. Чи що? Ух ти! Як фатнула! Хвоста відкусила. Відкусила хвоста, дивіться. Мабуть, в мене є ще такі. А може й немає. Так, знайшов майже нового ще одного такого білого. Спробую ще раз. Не хоче більше. Що таке? Щука. <laughs> Щука вчепилась, коротше. Я навіть не поняв, що це щука. Вона вчепилася і йде так. Чуть-чуть тільки відчув, ніби якась нагрузка стала. Я навіть її не підсік. О, знову брала, мабуть, да, брала. Ще раз зараз кину туди. Ось вона в цьому сосникові стоїть. Немає. Опа, є! Є. Невеличка, але є. Ну що ж це за риба? Стій, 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 стій. Стій, мала, зараз я тебе відчеплю. Дивіться, яка. Тут такий паси в неї чомусь. З однієї сторони росте велика. І ще мені клюнь. Ах, якби ще який трофейчик клюнув. Це було б, звісно, класно.
Невже ж то їх тут немає? Ще ж з весни повинні бути. Такий стандарт клюють, всі такі 250 грамів. Не зрозуміло. Опа, чи то зілля, чи то щучка брала. Зілля може бути. Так, трошки ударчик типа був. Немає більше.